Усе прозоро. Не буває людей, яким не дано малювати. Бувають ті, хто ще не спробував мої уроки. Мене звуть Альона Грінчук, і разом зі школою ONEHOBBY я створила ідеальний курс для новачків, які хочуть, щоб одразу вийшло класно. Так, так можна. Тобі просто потрібно легкі ж сюжети, детальні покрокові пояснення і трішки віри в себе. На курсі «Усе прозоро» нічого не ускладнюємо, використовуємо усього 7 фарб, а натхнення знайдемо прямо у холодильнику. Яскраво, легко та акварельно намалюємо тонкі слайси фруктів та овочів. Буряк, груша, імбир, лимон, огірок, перець, хурма, яблуко та цибуля – справжній вітамінний заряд для настрою та навичок. Ти навчишся змішувати фарби, керувати вологістю і досягати тієї самої омріяної акварельної прозорості. А це саме ті базові принципи, з якими можна сміливо переходити до складніших сюжетів. Просто повторюй за мною і дивуйся, як класно у тебе може вийти. Спробуєш? Чекатиму в уроках!